Людоньки, всім привіт! Я тут вирішив провести невеличкий експеримент, адже дуже часто до моїх відео стосовно витрати пального в автомобілях, на яких я їду доволі таки тривалу відстань, які я публікую у себе на каналі у вигляді звітів з бортового комп'ютера, люди пишуть, що це трішки неправильно, адже бортовий бреше зазвичай. Саме тому сьогодні я їду з Харкова до практично Києва, заправляю автомобіль до повної. І біля Києва знову заправляємо автомобіль до повної, подивимося, скільки буде витрата по бортовому комп'ютеру і скільки по факту вийде витрата від заправки до заправки до відстрілу пістолета. Буду використовувати для цього одну мережу заправних станцій. Поїхали. А я вже майже доїхав, два кілометри мені залишилося до заправки. Запас ходу п'ятсот сорок кілометрів, п'ятнадцять літрів влізе в бак, час руху чотири години сорок сім хвилин. Від заправки цей показник скидається, як тільки но пістолет вставляється в бак, тому йому можна вірити. чотириста сімнадцять кілометрів я проїхав, прогнозувало чотириста двадцять, якщо ви пам'ятаєте. Середня швидкість у мене вісімдесят сім кілометрів на годину, я їхав стабільно сто десять, сто двадцять, сто тридцять поза населеними пунктами. І витрата середня у нас склала п'ять і два літри на сто кілометрів. Заправляємося до повного, до відстрілу і дивимося, рахуємо по калькулятору. Що у нас вийшло? двадцять два тридцять два. І от якщо ми двадцять два і три літра поділимо на чотириста двадцять кілометрів, які ми проїхали, і помножимо потім на сто, ми отримаємо витрату на рівні п'ять і три літри. А бортовий показує п'ять і два. Не така велика різниця, щоб турбуватися і думати про те, що от вас обманює, наприклад, бортовий комп'ютер. сто мілілітрів на сто кілометрів – це не така велика різниця. І також чому може бути так, що не співпадають показники бортового комп'ютера з показниками від заправки до заправки, це, наприклад, тому що ви маєте якийсь рваний темп, або ви їхали там тисячу кілометрів в якомусь сталому темпі, а потім останні п'ятдесят кілометрів притопили, збільшили витрату ледь не вдвічі, а, умовно кажучи, бортовий комп'ютер дорахує чи додасть всього-навсього там ті самі сто чи двісті мілілітрів, чого буде, ну, в реалі недостатньо, адже він розраховує саме на велику відстань середню витрату. Якби. Тому, мені здається, такі копійки, вони абсолютно неважливі, я їх публікую, попередньо розповідаючи саме про умови, в яких перебував автомобіль. Багатьом реально і ця інформація є дуже корисною. Ну, такий експеримент. Пишіть свої думки, коментарі внизу під відео, підтримайте вподобайкою відео, <laughs> тому що треба якось тепер відбити затрати на пальне для того, щоб провести цей експеримент. Там є посиланнячко внизу, щоб можна було Івану закинути, наприклад, на каву. Дякую і до нових зустрічей.